Привіт усім на нашому каналі. Уявіть собі, ви працюєте в Європі, сплатили всі податки, але тепер з'ясовуєте, що можете повернути частину цих грошей назад. Що? Так, це реальність. І сьогодні я розповім вам, як українцям отримати податкове відшкодування, повернути свої гроші і які країни пропонують найкращі умови. Лишайтеся з нами до кінця, і ви дізнаєтеся, як без зайвих клопотів покласти до кишені сотні, а можливо й тисячі євро. Поїхали! Що ж це за податкове відшкодування, про яке всі говорять? Це коли ви платите податків більше, ніж треба, а потім повертаєте частину цих грошей. Це відбувається тому, що роботодавці зазвичай утримують податки заздалегідь, і часто вони перевищують суму, яку ви дійсно повинні сплатити. Для українців, які працювали за кордоном, це чудовий спосіб отримати назад свої гроші. А тепер найважливіше питання. Коли і як ви можете отримати ці гроші назад? Щоб дізнатися, чи маєте ви право на повернення податків, потрібно подати податкову декларацію в країні, де ви працювали. Це простий процес, але для цього важливо знати кілька деталей. Навіть якщо ви вже повернулися в Україну, у вас є все одно можливість вимагати повернення. Не відкладайте це. Окей, поговоримо про гроші. Яку ж суму можна повернути? За статистикою, у 90% випадків роботодавці сплачують більше податків, ніж потрібно. І ось які середні суми повернення в різних країнах Європи на 24 рік. Німеччина – це 1072 євро, Нідерланди – 975 євро, Британія – 1017 фунтів, Ірландія – 1096 євро, Австрія – 904 євро, Норвегія – 5822 крони. Уявіть, ці гроші можуть повернутися прямо у ваш гаманець. І це ще не все. В деяких країнах ви можете отримати податкові пільги. Наприклад, у Німеччині до 250 євро на кожну дитину, в Нідерландах 270 євро на малюків та 385 євро на старших дітей. Це непогано, правда? І це ще не все. Деякі країни також надають додаткові пільги для сімей. Наприклад, у Норвегії можна отримати до 970 крон щомісяця на дитину. Тому, якщо ви працюєте за кордоном і маєте родину, вам обов'язково варто перевірити, які пільги доступні для вас. Ці гроші можуть суттєво полегшити ваше життя. Тепер перейдемо до найважливішого – як повернути ці гроші. Все починається з подачі декларації про доходи. Ви можете зробити це самостійно або за допомогою податкових експертів. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях мови чи законодавства, краще звернутися до спеціалістів. Звичайно, можна подати декларацію самостійно, але якщо ви не знаєте всіх нюансів, це може зайняти багато часу і нервів. Помилка в документах може призвести до відмови або затримки з виплатою. Тому для багатьох українців це справжній головний біль. Якщо не хочете ризикувати, краще зверніться до професіоналів.
Не забувайте і про подвійне оподаткування. Якщо ви постійно проживаєте в Україні, але отримуєте дохід з-за кордону, ви зобов'язані подати податкову декларацію і в Україні. Це означає, що вам може знадобитися сплатити податки і вдома. Але не хвилюйтеся, є механізми, які дозволяють уникнути подвійного оподаткування. Тож, якщо вас це стосується, обов'язково проконсультуйтеся з фахівцями. На практиці все виглядає досить просто. Ви подаєте податкову декларацію, очікуєте на перевірку та отримуєте повернення. Але важливо не забувати про терміни подачі та всі необхідні документи. Не втрачайте можливість повернути свої гроші. Тож підсумуємо, якщо ви працювали або працюєте в Європі, не пропустіть шанс повернути частину своїх податків. Це реально і не так складно, як здається. Декілька простих кроків і гроші вже на вашому рахунку. А якщо ви не хочете морочитись з документами, зверніться до експертів, які зроблять це за вас. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних випусках.